За двісті метрів українська стела. Вас вітає Україна.
Моєму сину двадцять чотири роки виповнилось дев'ятого квітня цього року. У мене син нацгвардієць, проходив строкову службу, потім підписав контракт і на протязі двох-трьох місяців почалося повномасштабне вторгнення. Отак потрапив мій син на війну. Охороняв Маріуполь, був в Азовсталі. В общем, тримали місто. сімнадцятого травня двадцять другого року поступив наказ, щоб зберегти життя нашим дітям. Поступив наказ, що треба скласти зброю. Хлопці не дуже цього бажали, але виконали наказ. Ну, так потрапили в полон. Майже одразу були позбивані в місті Маріуполь вишки мобільні всі. І то, тобто, поки там деякий зв'язок був, вони спілкувалися з рідними. Потім один одному передавали, вони роздавали по мобільній сіті роздачу, намагалися раз у тиждень, потім раз у два тижні намагалися передавати інформацію батькам. Телефони були розряджені, бо коли почалось повномасштабне вторгнення, у мене син наразі був вдома, не на дежурстві. І то, тобі ж він вискочив по приказу, вискочив бігом в течение п'ятнадцяти минут, що були всі в частині, він вискочив у мене ну, майже без документів і не взяв зарядного. Ну, то скільки мог він спілкувався, потім, ну, в общем, намагалися якось вони друг друга підтримувати, передавали, передавали якось звістки батькам, хто живий, прізвища писали, смс-повідомленнями. Тоді, коли він зумів десь там в якомусь підвалі там, е, зарядити телефон, він вийшов трошечки на зв'язок, буквально на хвилиночку. Ми з ним домовилися так, що він не втрачав розрядки свого телефона, щоб він просто включав телефон, посилав мені крапочку або писав слово «живой». І я знала, що він у мене просто живий. Коли двадцять шостого березня там дуже було прям місто крили, їх вже дуже в кольцо, їх з другого березня взяли в кольцо, їх дуже там, ну прям уже в кольцо дуже-дуже зжали, і вони вже були майже на Азовсталі, але ну, росіяни не знали, де входи, де виходи, і тобі ж наші ще могли держати оборону. Получається, що син мені повідомив, що ну, він зі мною прощався, він мені дзвонив, прощався. Телефонувала в ті, на всі гарячі лінії на той момент, які поробили для батьків. Шукала його в списках. Він двадцять шостого березня він мені повідомив, що, мабуть, уже все, і вже, вже немає в них можливості ні триматися, води немає, їди немає, дуже тяжко. І ну, я місяць я взагалі навіть ні побратимів, ні від кого нічого не чула і не знала.
А я його шукала в списках живих і мертвих. І вже з двадцять шостого березня я взагалі про нього нічого не знала. вісімнадцятого травня в дев'ять годин ранку мені зателефонували. Я вже не пам'ятаю, звідки зателефонували, повідомили, що мій син виконав наказ, зложив зброю, склав зброю, і він виведений в полон. І його переводять в Оленівку. Тобто, значить, він не поранений, він вийшов на власних ногах, руках, і його везуть в Оленівку, бо хто був поранений, тих везли там в інше місце. Ну, а потім через декілька місяців теракт в Оленівці. Опять шукаємо в списках живих і мертвих, ніде його не знаходжу, і так рік пошуків. Рік пошуків. Я його не могла ніде знайти, але потім почалися звільнення, звільнення з полону його побратимів і інших солдатів. І так, телефонними дзвінками, як то кажеться, сарафанне радіо, телеграми, інстаграми, ми, батьки, поробили свої групи і почали одна одній так передавати інформацію. І прозвучало, прозвучало прізвище мого сина. Я спочатку не вірила, тому що були різні інформації, і буквально за один-два дня у мене була інформація, що він практично в чотирьох містах, в різних містах. І коли, коли мені сказали, що мій син там-то і там-то, я не зовсім в це повірила. Подумала, це знову якась, ну, інформація незрозуміла. А потім хлопчик, це був дуже поранений хлопчик, і в тазу, і в колінах, і він з госпіталя сестричку попросив, щоб вона мене розшукала, і він через сестричку розказав, що він, який він, про кого він розмовляв, і що в нього на тілі. Ну, у мене у сина, як то кажеться, проблеми трошки з кожею були на лицеві. І коли він, цього ніхто не знав, я це нікому не повідомила, не, не повідомляла, то виходить, що коли він сказав, що у вашого сина там є проблеми, ніхто за ним там не доглядав, допомоги не надають, то в той момент я розплакалася, повірила, що це дійсно мій син. І з того моменту я вже знала, де знаходиться мій син. Потім я додалася в ту групу і вже потихеньку, полегеньку від кожного разу звільнення, ну, не кожного разу, але траплялись такі моменти, коли хлопці звільняли і проскакувало прізвище мого сина, то я старалася зразу взяти і поїхати до хлопців в госпіталь, провідати, розпитати за сина, який стан. Ну, отак, отакі звістки різні були від побратимів.
А я вже знала, що обмін пройшов, вже почалися переписки, що обмін пройшов, але списків ще не виставили в інтернеті. І положила я телефон, відійшла від телефона буквально на хвильку. <laughs> Дзвонить кураторша нашої групи і каже: Оксана Вікторівна, вас можна привітати. Ну, я зразу зрозуміла, в чому, <laughs> в чому фішка, як то кажеться. Я кажу, як, що, а що, кажу, мій спину, син у списку. Вона каже, так, так, Агарков Дмитро Володимирович, він у списку, дивіться список. І я, <laughs> звичайно, я подивилася список, мій син є, я впала, я плакала, я кричала на всю хату. Почала дзвонити рідним, очередність, я не пам'ятаю, я навіть не пам'ятаю, чи всіх я попередила, що син є. Ну. А потім зателефонували мені з координаційного штабу, привітали мене, що ваш син дійсно вже знаходиться на українській території. Чекайте дзвінка від сина, привітали. І десь через годинку у мене син зателефонував. Там навіть десь є відео, як він в автобусі попросив телефон, бо в мене, виходить, було день народження, і <laughs> воно Пасха, день народження, сина звільнили, і він попросив, там дівчинка з телефону по автобусу ходила, він каже, можна я мамі позвоню, бо в мене завтра мами ювілей. <laughs> І там десь є відео, коли він мене вітає.
Пані Оксана, е, я хотіла би привітати вас з днем народження. Поруч зі мною знаходиться ваш син.
Привіт, мамуль.
Привіт, моє сонечко.
Як ти там?
Оце ти мені подарок на день рождения зробив.
Він мене привітав, я вже знала, що він живий, здоровий. І вже, <laughs> і вже я, я йому сказала, тебе куди везуть? Він каже, я ще не знаю. Кажу, ну не знаю, я вже завтра їду. Він, а куди? <laughs> Кажу, я й сама не знаю куди. Ну, в общем, оце так, так я дізналася. Хлопці морально дуже виснажені, не вірять вони. Взагалі їх, так як в мене син сидів у камері, він світла не бачив. І коли він, каже, побачив, коли мені з автобуса зателефонував, він каже, мам, я в такій ейфорії. Кажу, чого, що, ну що звільнили, синок, ну це понятно, це нормально. А він каже мені, мам, ми їдемо, а нам всі махають, нам прапорами, мам, це так приємно. Я кажу, синок, ви у нас герої, вас, ус... на, вас завжди так, вас завжди так вітають. Це не тільки тебе, там ми вас любимо, ми вас чекаємо, за вас боролися. Ну, те, що вам щось там розказували, це все неправда. Він каже, я бачу, мам, я бачу. Він дуже радується, каже, скільки всього зеленого. Ну, весна, він, його вивели з камери, він, ну, свіже повітря їх не виводили там. В камері вони знаходились все время, ну, стоять вони на ногах. Цілий божий день.
Ну, то там условия, да, дійсно, дійсно тяжко. Інколи не дозволяють їм спілкуватися один з одним. Вагу я до сих пор ще не знаю, бо тільки з сьогоднішнього дня починаються в них усі, ну, їм дали день відпочинку, і з сьогоднішнього дня тільки починаються в них всі обстеження. Хай мами не втрачають надію, не можна втрачати надію. Разом до перемоги важко, але до перемоги йдемо.